Юлія – студентка-першокурсниця Черкаського національного. Стати журналістом, каже, то її усвідомлене рішення. Дівчина переконана, в цій професії зможе творчо реалізуватися.
Це лише перші кроки, і я думаю, що далі буде ще цікавіше. Звичайно, і не легше, важче буде, але цікавіше, і з кожним кроком я буду набиратися досвіду, і тоді вже можу назвати себе акулою пера.
Нині тут опановують фах журналіста 82 особи. Усі амбітні, веселі та креативні. Навчання поєднують із практикою, не бояться експериментувати та дивувати.
Професія журналіст кілька років тому здавалася досить простою. Це було для мене виступ на телебаченні, красива картинка, але згодом я зрозуміла, що все не так просто, що це безліч докладених зусиль.
Наші випускники мають дуже гарні результати і надзвичайно приємно вмикати телевізор і слухати репортажі наших студентів, розгортати сайти і читати, що наші студенти, наші випускники там працюють, розгортати газети і бачити матеріали теж наших студентів.
Настанови юній зміні дають зубаті медіафахівці. Вони радять майбутнім журналістам завжди зважувати сказане, бо за кожним словом доля і не одна.
Не хотіла, щоб ви були хижаками, тому що хижаки – це відразу йде обвинувачення чогось. Я б вам хотіла більше порадити, щоб ваше перо не спішило поперед вашої думки. Тобто, щоб ви завжди вірили своїм очам, а не завжди своїм вухам. Тобто перевіряли те, про що ви пишете.
Далі журналістів-першокурсників чекають непрості випробування. Участь у їхньому першому ток-шоу, прямі вімкнення, конкурси у студії.
Ми круті журналісти! Ми круті журналісти! Ми круті журналісти!
Юні медійники впоралися з усіма завданнями, а далі на них чекав ритуал посвячення в оклення та пера. Довелося навіть солі скуштувати, аби надалі журналістське життя було не таким солоним.
Бути оперативним, об'єктивним і креативним.
Бути оперативним, об'єктивним і креативним. Клянусь, клянусь, клянусь!
Світлана Литвак, Роман Буша, ВІККА Новини.